Сьогодні маємо велике благословіння, велике благословіння чути голос нареченого і нареченої. Ви знаєте, в Слові Божому завжди, коли Бог казав до Ізраїля, що буде все добре, Він казав, що будеш чути голос нареченого і нареченої. І я вдячний Богу, що сьогодні і в нашій церковній родині є свято. Брат і сестра вирішили вступити в союз перед обличчям Божим і об'єднатися в сім'ю. Слава Богу!
Слава Богу!
Ми зараз будемо молитися і просити, щоб сам Господь був сьогодні тут, щоб саме Він був запрошений в цю подію і Він об'єднав. Отче благий святий, ми вдячні Тобі, Господь, за те, що сьогодні і в нашому зібранні, в нашій помісній церкві, Господь, чути голос нареченого і нареченої. Я вдячний Тобі, Господь, за те, що Ти дав об'явлення, Господь, для цих обох, Господь, людей, Твоїх людей, Господь, вступити в шлюб. Я прошу Тебе, Господь, щоб Ти був тут сьогодні, в цій події, Боже, і саме Ти, як на початку заснування людства, об'єднав людей в родину, так і сьогодні Ти сочетав, Господь. Просимо Тебе, Господь, щоб Ти перебував з нами. Амінь.
Амінь.
Я буду читати, поки станьте, поки можете стати рядом. Я все скажу, не хвилюйтесь, я хвилююсь не менше вас, але це благословіння. Ви знаєте, саме читаємо місце Писання на весілля, колись його читали мені, і я сьогодні зачитаю його, як було на самому початку людства. Книга Буття, другий розділ з 18 по 25 вірш. І сказав Господь Бог: недобре людині бути самотньою, створю їй помічника відповідного до неї. І створив Господь Бог із землі всю польову живність, і всіх крилатих небесних, і привів їх до людини, щоб побачити, як вона назве їх. І щоб як назве людина всяку душу живу, так і було ім'я їй. Тобто Господь розповідає про створення, був створений Адам, і от Господь хоче дати йому помічника, приводить все живе перед його обличчя, і Адам називає це все.
І надала людина імена всім тваринам, і крилатим небесним, і всякій польовій живності. Але для людини не знайшлося помічника, подібного до неї. І наслав Господь Бог на людину міцний сон. І коли вона заснула, узяв одне з ребер її і закрив те місце плоттю. І утворив Господь Бог із ребра, що узяв у людини, жінку, і привів її до людини. І сказала людина: ось це кістка від кісток моїх і плоть від плоті моєї. Вона називатиметься жінкою, бо взята від чоловіка. Тому залишить чоловік батька свого і матір свою, та буде приліплений до дружини своєї, і стануть двоє одною плоттю. І були обоє нагі, Адам і дружина його, і не соромились. Друзі, Бог визначив шлюб. Перед тим, як сестра і брат, брат і сестра прийняли рішення, я казав вам, щоб ви молились. Казав, щоб ви молились про це, щоб ви роздумовували, щоб ви питали Бога. Тобто ви шукали волю Божу? Шукали. Знайшли її. Так. І на самому початку Бог дає визначення. Це 18-й вірш, що недобре бути людині самотньою. Друзі, це недобре. Є окремі брати і сестри, які посвячують себе на служіння Богу і зрікаються шлюбу. Але присядьте, будь ласка, можете присісти всі, да? Але Бог каже, що це недобре. Тоді Господь, Віталій, як колись Адаму, так сьогодні і тобі дає помічницю відповідну до твоїх потреб. Написано, соответствующую йому. І коли він привів її до Адама, це був подарунок Бога. І сьогодні Бог дарує тобі своє дитя, свою доньку, члена своєї церкви, дарує тобі в дружину. Так само, Даша, і тобі сьогодні Бог дарує свого сина, своє дитя, члена своєї церкви, дарує тобі в чоловіки. Інститут шлюбу заснований самим Господом і дуже правильно будувати родинні стосунки на підставі Слова Божого. Слово Боже каже, що залишить чоловік батька свого, матір свою, я буду перечислювати, друзів своїх, знайомих своїх, залишить всіх і буде приліплений до дружини своєї, і стануть двоє плоттю однією. Але в якому сенсі залишить? Бо Слово Боже каже, що ми маємо піклуватися про батьків. В плані тому, що з цього часу у вас пріоритетом являється ваша родина.
Вже не родина ваших батьків. Ви своїх батьків маєте шанувати до самої їхньої смерті. Шанувати, допомагати, якщо треба, дбати про них. Але пріоритет від сьогодні вже за вашою родиною, Віталій. Вже перш над усе ти маєш піклуватися про свою родину і про свою дружину. Даша, з сьогоднішнього дня ти вже маєш пріоритет мати за своєю родиною і дбати про свого чоловіка. Дивіться, що утворює Господь. Він поєднує чоловіка і жінку духовно, душевно і фізично. І Слово Боже каже, і стануть двоє однією плоттю, тобто єдиним цілим, одним організмом. Не просто, знаєте, якийсь союз, договір чи якийсь вигідний контракт, як сьогодні модно казати. Це союз поєднання, який поєднує саме Господь, не людина. Ви знаєте, 25-й вірш дуже рідко читається, його багато хто соромиться, але так каже Слово Боже. І були обоє нагі, Адам і дружина його, і що? І не соромились. Друзі, коли Бог створив шлюб, Він створив ідеальні відносини. Люди не соромились. Якщо в вашому житті будуть ідеальні відносини, біблійні відносини, завжди буде мир і злагода. Гріх зруйнував, друзі, ідеальні відносини. Слово Боже каже, в той час, як Адам і Єва тільки вони вкусили, вони зразу що побачили? Що вони нагі. Совершенство пропало. Але біблійний формат сім'ї. 1 Коринфянам, 11 розділ, 3 вірш. Хочу також, щоб ви знали, чуєте? Господь хоче, і він через апостола Павла каже, хочу, щоб ви знали, що глава всякому чоловікові Христос, а глава дружині чоловік, а глава Христу Бог. Друзі, перш ніж чоловік становиться главою сім'ї, його главою хто має бути? Христос. Вірна постанова, Віталій. Бог сьогодні ставить тебе главою родини. Це твоя церква, в ній ти священник. Але є над тобою глава, то Христос. І ти маєш бути у послусі йому і вести свою родину за Господом. Рецепт здорової християнської родини. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові. Якщо главою глави сім'ї буде Христос, то дружина буде з задоволенням коритися йому. Чому? Бо її чоловік веде її як? За Словом Божим. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові. Для деяких зараз сестер може бути образливим, але послухайте уважно, яке величне порівняння дружини.
Тому що чоловік є глава дружини, як і Христос глава церкви. Але як церква підкорюється Христу, так і дружини своїм чоловікам усьому. Даша, Господь у своєму слові порівнює покору жінки чоловікові, як покору церкви Христу. Яке величне порівняння, яка велика честь для дружини, коли сам Господь в своєму слові порівнює її з церквою. Хто читає Слово Боже, знає, як представлена церква у книгі Об'явлення. Так. Чоловіки, любіть дружин своїх, як і Христос возлюбив церкву і віддав себе за неї. Віталій, велика відповідальність. З сьогоднішнього дня настає велика відповідальність. Тепер за все ти відповідаєш. І написано, що ти маєш любити свою дружину, так само, як Христос полюбив свою церкву і віддав саме дороге за цю любов, Він віддав своє життя. Так чоловіки мають любити своїх жінок. Любов чоловіка до жінки, вона в чому проєктується? В піклуванні. І навіть якщо тобі це загрожує смертю. Це має бути посвячене піклування. Брати, це сьогодні для всіх нас нагадування знову, як ми маємо любити своїх жінок. Трошки нижче, 28-й вірш. Чоловіки повинні любити своїх дружин так, як свої тіла. Хто любить свою дружину, той любить себе самого. Бо ніхто ніколи не мав ненависті до своєї плоті, але годує її, гріє її, як і Господь церкву. Друзі, увага! Чоловік, який любить себе, він буде любити свою дружину. Так каже Слово Боже. Чоловік, який не любить себе, він не буде піклуватися про свою дружину. Бо ніхто ніколи не мав ненависті до своєї плоті, але годує її і гріє її, як і Господь церкву. Тому що ми члени тіла Його, від плоті Його, від кісток Його, що стосується церкви. Але пам'ятаєте, як в Бутті Бог сказав, коли привів до Адама, Адам побачив Єву і що каже? Це кістка від кісток моїх і плоть від плоті моєї. Як її не любити? Таємниця ця велика, він каже. Таємниця ця велика. Говорю ж я стосовно Христа і стосовно церкви. Втім, кожний з вас нехай любить свою дружину так, як самого себе, а дружина, щоб чоловіка шанувала, каже Господь. Друзі, в цьому прообразі, коли сказано про Христа і церкву, і говориться про родину, сам Господь в своєму слові дає об'явлення, що християнська родина Має величезну місію прославляти через життя своєї сім'ї Христа. Друзі, ви становитесь на дуже важливий відповідальний шлях, і він благословенний буде Господом. Обов'язки дружини коритися чоловікові, величезне величне порівняння дружини з церквою, обов'язки чоловіка, піклування та любові. Саме в цьому і проявляється любов. І сім'я, яка покликана прославляти Христа, буде підвержена атакам. Ви знаєте, що ворог душ людських, який не встояв від заздрощів на самому початку, він і сьогодні намагається руйнувати сім'ї. Він намагається руйнувати сім'ї, але є рецепт в Біблії. В Біблії є рецепт, який дає шлюбу вистояти. Якщо шлюб будується на Слові Божому, можливо все. І лукавий не буде мати успіху. Перше післання до Коринської церкви, 13 розділ, всі знають, це гімн да, любові. Любов довго терпить, пише Павло, милосердствує, любов не заздрить, любов не величається, не гордиться, не безчинствує, не шукає свого, не дратується, не замислює зла, не радіє неправді, а співрадіє істині. Усе покриває, усе покриває, усьому вірить, на все надіється і все переносить. Якщо ви будете будувати свої стосунки на Слові Божому, вони витримають усілякі напори лукавого. Вони пройдуть всі іспити, тому нехай Біблія буде вашою настольною сімейною книгою, щоб ви разом мали вдома алтар, де ви будете набиратися сил, де ви будете набиратися мудрості для того, щоб, Віталій, ти розумно керував родиною, Даша, для того, щоб ти допомагала своєму чоловікові і в служінні в тому числі. Бо від жінки залежить весь настрій в родині. Я хочу звернутися зараз до присутніх. Чи є сьогодні присутній чоловік чи жінка, який може назвати причину, по якій цей шлюб неможливий? Нехай скаже зараз або мовчить назавжди. Немає. Готові ви перед обличчям церкви, близьких, друзів і самого Бога дати друг другу обітниці? Готові. Підійдіть друг до друга, візьміться за руки і, дивлячись друг другу в очі, давайте ці обіцянки. Спочатку, Віталій, я буду задавати питання тобі, потім, Даша, тобі. Віталій, чи приймаєш ти Дашу як свою законну дружину?
Так.
Перед обличчям близьких, церкви та Бога, чи обіцяєш ти любити, піклуватись, підтримувати, разом служити Богу?
Так.
Чи обіцяєш ти залишатися з нею у всіх обставинах життя, у хворобі та здоров'ї, в радості і горі, в багатстві та злиднях?
Так.
Чи обіцяєш бути вірним лише їй одній до самої смерті?
Так.
Слава Богу! Нехай допоможе тобі Господь виконати твої обіцянки. Даша, чи приймаєш ти Віталія як свого законного чоловіка?
Так.
Чи обіцяєш слухатись та шанувати його по Слову Божому?
Так.
Перед обличчям близьких, церкви та Бога, чи обіцяєш ти любити, піклуватись, підтримувати, разом служити Богу?
Так.
Чи обіцяєш ти залишатися з ним у всіх обставинах життя, у хворобі та здоров'ї, в радості і в горі, в багатстві та злиднях?
Так.
Чи обіцяєш бути вірною лише йому одному до самої смерті?
Так.
Слава Богу! Нехай допоможе тобі Господь виконати твої обіцянки. Зараз ми будемо молитися, я прошу вас помінятися містами. Станьте один до одного, станьте на коліна, можете взятись за руки. Зараз ми будемо молитись. Спочатку помолиться Даша, потім помолиться Віталій. Давайте встанемо.
Отец мой Небесный, Боже мой, спасибо Тебе за то, что я сейчас стою здесь, пред Твоим лицом, и молю Тебя, Господи, благослови наш союз, благослови нашу семью, Боже мой. Дай нам жить по милости Твоей, Господи, так, как угодно Тебе, Боже. Дай нам, Боже мой, любить друг друга, уважать друг друга, Господи. Пошли нам мудрости, Господи, и разумения друг другу. Слава Тебе, Отец наш Небесный. Аминь.
Амінь. Далі.
Отче, алілуя, алілуя, Господи. Дякую Тобі, Господи, за все. Дякую Тобі, Господи, за любов Твою, за милість Твою, за щедрість Твою. Дякую Тобі, Господи, за дружину. Дякую, Господи, що Ти, Господи, нас ведеш по цьому життю. Дякую, Господи, за путі Твої, які Ти нам даєш. Дякую Тобі, Господи, за мудрість, за розсудливість, Господи. Дякую Тобі, Господи, що Ти в нашому життю працюєш так філігранно і так гарно, Господи, що аж не хочеться сходити з тих путів. Дай нам, Господи, бути вірними Тобі. Дай, Господи, бути щедрими. Дай, Господи, бути розумними. Дай, Господи, щоб наша родина процвітала. Ми служили Тобі вірою і правдою, Господи, і прославляли Твоє святе ім'я на віка, Господи. Дай, Господи, служити так рясно і так, Господи, з любов'ю, щоб всі люди дивилися на нашу родину і говорили: так, дійсно, там є Господь Бог, там живе Господь в серцях їхніх, Господи. Дякую, Господи, за все, Господи, за милість, за любов і за те, що ми зараз тут знаходимося. І Молимося Тобі.
Амінь.
Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь. Батько Небесний, благаємо Тебе, Господь, щоб Ти поєднав цього чоловіка і цю жінку, Господь, як на початку творіння Ти поєднав їх. Просимо Тебе, щоб Ти благословив їх шлюб, Господь, щоб Ти дарував їм діточок, Боже, щоб Ти прославлявся через їх служіння, Господь, і їхнє життя. Просимо Тебе, щоб Ти дарував Віталію мудрості, Господь, бути мудрим главою родини. Просимо Тебе за Дашу, Господь, прошу її, щоб Ти благословив, Господи, її як розумну дружину, щоб вона була помічницею по слову Твому. Прошу Тебе, Господь, щоб Ти дарував їм все необхідне для життя, Господь, милість і благодать Твою, матеріальне, духовне, Господь, щоб вони всім були забезпечені і могли прославляти Твоє святе ім'я, Господь, разом з церквою. Благослови і поєднай. Віднині, Господи, і навіки. Амінь.
Амінь.
Можете встати. Зараз обручки ваші. Це нехай ці обручки одягни, будуть нагадуванням про ваші обіцянки один одному і будуть знаком вашої вірності друг другу до самої смерті. Поміняйтесь місцями. От можете привітати друг друга як подружжя перед обличчям церкви і всієї землі. Владою, даною мені Богом, об'являю вас чоловіком і дружиною. Візьміться за праві руки. Об'являється нова Божа сім'я. Чумак Віталія і Дашу. Нехай те, що об'єднав Господь, людина не роз'єднає. Амінь.
Амінь.
Подарунки можемо привітаннями і подарунками привітати молоду родину, нову родину, благословенну. Це, Віталій, тобі для розумного управління. Божого благословіння. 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 Слава Богу! Можемо вітати молодят. Слава Господу!